Слава Україні, шановні глядачі! Розпочинаємо цей інформаційний четвер, двадцять третє січня, разом. Росія здійснила масований обстріл Запоріжжя. Є загиблі та постраждалі. На Київщині двоє чоловіків викрали однорічну дитину. На Хмельниччині оголосили підозри членам О С Г лікарів, які допомагали оформлювати інвалідність чоловікам призовного віку. В області аферисти видають себе за представників Державної податкової служби, розсилаючи неправдиві повідомлення підприємцям. Далі про це та інше детальніше. <clears throat> Сьогодні, двадцять третього січня, у період із четвертої ранку до четвертої десяти окупанти нанесли чотири ракетні удари по Запоріжжю. Внаслідок обстрілу загинула одна людина, двадцять п'ять отримали травми, серед них двомісячна дитина та четверо рятувальників. За повідомленням Де Ес Ен Ес, уражено адміністративну будівлю, житлові будинки та приватний сектор. На Київщині двоє зловмисників викрали однорічну дитину за неіснуючі борги. У поліції повідомляють, що до квартири потерпілої, яка одна виховує дитину, прийшли знайомі чоловіки двадцяти одного та двадцяти двох років, яким стало відомо про грошові заощадження жінки. Молодики почали вимагати повернути вигаданий борг у сумі двісті тисяч доларів. Коли ж та відмовилася віддавати гроші, зловмисники викрали дитину, сімнадцять тисяч гривень, документи, два мобільні телефони та зачинили матір у квартирі. Правоохоронці менше ніж за добу знайшли дівчинку в одній із квартир у місті Києві за місцем проживання тридцятиоднорічної спільниці викрадачів. Вчора, у День Соборності України, у Віньковецькому ліцеї відбулося відкриття меморіальної стіни, яка увіковічнює пам'ять про п'ятнадцятьох воїнів Віньковеччини, які віддали своє життя за незалежність України. На стіні встановлено меморіальні дошки воїнам, які загинули під час російсько-української війни. Це Шкринда Володимир Володимирович, Цуцман Юрій Сергійович, Ступницький Сергій Миколайович, Тараненко Сергій Іванович, Корольчук Сергій Васильович, Протас Віктор Борисович, Волошин Руслан Вікторович, Мазур Олег Борисович, Вознюк Юрій Леонідович, Палаш Володимир Олександрович, Гома Василь Анатолійович, Галушко Леонід Петрович, Лісник Ігор Іванович, Барвінок Володимир Васильович, Гаврілов Володимир Григорович. Вічна слава, шана та пам'ять полеглим захисникам. На Хмельниччині викрили лікарів, які допомагали військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. Злочинну схему організували лікар підстанції екстреної медичної допомоги, лікар-невролог та заступниця голови В Л К районного Т Ц К.
За хабарі від трьох тисяч доларів до восьми тисяч доларів вони фальсифікували документи для оформлення інвалідності чоловікам призовного віку. Їх викрили ще в жовтні минулого року. У поліції повідомляють, що під час розслідування було проведено дванадцять обшуків, було вилучено майже вісім мільйонів гривень. Також вилучили й чорнові записи із прізвищами клієнтів, діагнозами та інше. Наразі слідчі поліції оголосили підозри трьом членам організованої групи. Невдовзі вони постануть перед судом і їм загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна. Про шахрайські розсилки суб'єктів господарської діяльності застерегли у Головному управлінні Державної податкової служби Хмельниччини. Від імені податкової аферисти почали розсилати фейкові повідомлення. Підприємців попереджають про можливі загрози. Власне, податкова служба також застерігає усіх, аби не ніяк не реагували на сумнівні пропозиції, котрі надходитимуть вам у месенджер. Також, якщо раптом ви стали жертвою шахрайських дій, обов'язково зверніться до поліції. Житель Оринина хотів придбати трактор, натомість втратив понад двісті тисяч гривень. тридцятитрирічний чоловік звернувся до поліції та повідомив, що став жертвою шахраїв. Повідомив також, що знайшов на сайті оголошень інформацію про продаж сільськогосподарського трактора. Вигідна пропозиція зацікавила чоловіка, і він зателефонував продавцеві. Той сказав, що необхідно заплатити за техніку, після чого її доставлять до покупця додому. Чоловік здійснив предоплату у двісті вісім тисяч гривень, після чого псевдопродавець більше на зв'язок не виходив. Поліція з'ясовує обставини справи та застерігає громадян не перераховувати кошти за покупки наперед, щоб уникнути шахрайства. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня інформуватимемо про головні новини області та країни. Тож до зустрічі в етері.